І так, всім привіт! Моє перше відео на канал YouTube. Я навіть не знаю, чи я його виставлю, але ми подивимось. Трішки про себе розповім. Мене звати Аня, я практикуючий психотерапевт, але саме в цьому відео, да, я хочу зразу так сказати, що на цьому каналі дійсно я буду опиратись як і на досвід і свої знання як психолога, так і просто на свою суб'єктивну думку. Да? Тобто я не хочу робити все це занадто професійно, тому я більше буду все ж таки опиратись на себе, на свій досвід, на свої знання, які я отримала і продовжую отримувати. Тому якось так. І загалом, про що мені хотілося сьогодні поговорити, дуже часто я бачу ось таку думку, можна сказати, стереотип, я би навіть це так назвала. Це про що? Про те, що якщо ніби дівчина, да, знаходиться у відносинах, де до неї погано відносяться, або де присутнє якесь насильство, чи то фізичне, чи то психічне, моральне, да, ніби це тому, що вона себе не любить. Да? Чому мені не нравиться <laughs> взагалі ця фраза як така? Я би її просто переформулювала трошки, тому що мені здається, що тут якось сильно знімається відповідальність з другої сторони, да? З, допустимо, там, чоловіка, партнера іншого, який чинить на це насильство. Да? Тому що, ну, якщо так логічно подумати, як би людина до себе не відносилась, да, якою би вона не була, це не дає право другій людині якось вести себе аморально по відношенню до іншої. Ось тому мені важливо було це сказати, тому що мені дійсно здається, що ось цей такий міф, що е, якщо <laughs> дівчина в стосунках, це тому, що вона себе не любить і це все терпить. Так, вона дійсно залишається з ряду якихось причин. І да, дійсно, можливо, це якось і пов'язано з самоцінністю, але все ж таки, мені здається, важливо тут проговорити, що відповідальність на, за насилля завжди несе насильник, да? А не те, як людина до себе відноситься. І це важливо, тому що чому я взагалі за це почала говорити? Тому що дійсно так виходить, що я багато чую відео, недавно буквально потрапила на канал якоїсь американської дівчинки, де вона розповідає про свій досвід, що вона зрозуміла, як себе треба вести з чоловіками. І вона каже такі фрази, да, де, ну, сто процентів багато хто з вас це чув.
Що нібито, щоб вас полюбив чоловік, вас вибирав і у вас були гарні стосунки, вам треба спочатку в себе вкластись, да, ніби якось, ну це якось, я не знаю, як фальшиво себе полюбити, і тоді е, да, у вас з'явиться класний партнер. Але насправді це так обманчиво, тому що зараз об'ясню чому. Е, Тому що <laughs> це прямо, да, та сама історія, просто трошки перекручення з тим, що себе треба допрацювати, да, я нібито вже є не окей, себе треба якось долюбити, допрацювати, і тоді завдяки цьому прийде партнер. Да? Взагалі там є деякі такі крейзі історії, якою треба бути жінкою, щоб і як треба себе вести, щоб з нею залишився чоловік. Мені, звичайно, доволі прикро, що досі ще є такі стереотипи, да, таке, можна сказати, патріархальне мислення, де чоловіка дуже ідеалізують, і ніби світ крутиться навколо нього. Але для мене це дивно. Що я хотіла сказати, да? Можливо, якщо ви знаходитесь в стосунках, де дійсно вам погано, де ви не відчуваєте своєї цінності, да? Що тут важливо розуміти? Тут не треба себе звинувачувати в тому плані, що ось я така невдаха, да, що я от себе не люблю, він, зі, він так себе зі мною поводить. Да? Давайте ні, він себе так поводить, тому що це людина, яка здатна на таку поведінку в рамках своєї якоїсь совісті, принципів і людяності. Ось, а не тому, що ви така. Ось. Наступне. В циклі токсичних відносин, да, травматичних, давайте так, буду це слово використовувати, там спрацьовує такий цікавий замкнутий круг, да, що ніби чим довше ви там залишаєтесь, тим дійсно ви себе гірше відчуваєте. І з цим разом ви відчуваєте себе менш цінним. Да? Можна себе по-різному відчувати, але частіше це такі відчуття, як, знаєте, як з гамном змішали, вибачаюсь за метафору <laughs> таку. Але дійсно дівчата себе відчувають нецінними. Ось. І чим довше ця поведінка по відношенню вас, чим довше ви замовчуєте щось, тим більше наростає ось це відчуття. І потім часто дівчата, вони дійсно не розуміють, звідки в них якісь депресивні епізоди, звідки в них занижена ось ця самооцінка. Що сталося? Насправді нічого не сталося, треба просто подивитися інколи, хто, хто є навколо вас і як він на вас впливає. Тому що е, якщо ви раз десь щось промовчали, щоб показатись хорошою, в очах другої людини, і це буде повторятись знову і знову, ну, це про те, що ось це єдине, що є ніби цілісне, да? От навіть мені подобається така фраза, навіть коли в житті хаос, ну як себе типу зберегти, головне не е, зраджувати своїм принципам. Да? Хоча б ось ці принципи і цінності, і їх залишати. А в таких стосунках частіше за всього е, зраджуються і принципи, і цінності, тому людина себе взагалі відчуває доволі такою розібраною, нецілісною. І дійсно це впливає на самопочуття. І дійсно в такому стані, коли ніби і так вже мало ресурсу, дуже важко вийти, да, з відносин. Але тут важливо розуміти, що є ось така ловушка, можна так сказати, да? Коли здається, що ніби я не справлюсь без цієї людини. Але важливо розуміти, що ви так думаєте, тому що ви <laughs> зараз морально і по самоцінності на от такому дні знаходитесь. І все це взаємопов'язано з тим, з ким ви знаходитесь і залишаєтесь. Тому, дійсно, для... я пам'ятаю, навіть коли в мене був такий досвід, було цікаво дивитись, як просто коли страшно, не страшно, боляче, не боляче, але вже є внутрішнє рішення, що це закінчується, я вже це не хочу, не хочу це продовжувати і в цьому далі бути в відчутті, да, то дійсно з часом ваша самоцінність, вона буде підійматися. Да? Може допомагати терапія на перших кроках, може допомагати відео і контент суто той, який вас держить в стабільному настрої. Да? Може допомагати, допомагати прогулянки, якісь йога, медитації. Тобто наразі сучасна психологія, вона така багатогранна, що доволі багато є навиків усвідомленості, да? Там з Д Б Т-терапії, з інших видів терапії, їх дуже багато, які дійсно допомагають, які дійсно допомагають зробити життя більш легшим, спокійнішим, а не в емоційних гойдалках. І не треба цим нехтувати. Я раніше теж мало, допустимо, вірила в навики усвідомленості, поки сама не почала їх практикувати і дивитися, що дійсно стан він рівняється. І дійсно хочеться дівчатам сказати, які зараз в якихось важких, важких стосунках, типу, проаналізуйте, якщо ви, якщо ви дійсно бачите, що ну, не можуть вони змінитися. Да? Все ж таки у психології є правило, ми завжди за збереження стосунків, крім от дійсно крайніх випадків. Випадки насилля фізичного і випадки тяжкого емоційного, да, психічного насилля. І от важливо розуміти, що Для мене особисто, да, що є, я зрозуміла за свої роки і за досвід терапевта, що для мене самий великий красний флаг – це коли людина, друга, да, друга сторона, не може зрозуміти, що вона робить щось не так. Тобто, коли ти вже й проговорюєш свої почуття, свої емоції, стараєшся донести, да, другому або другій людині, і друга людина не може взагалі ніяк зрозуміти, що вона робить щось не так, да, зробити, да, таку саму рефлексію. І вважає, є така деяка твердолобість, коли вважає, що тільки він правий або вона права. От, напевно, в таких випадках дійсно нічого не може помінятись, коли це, знаєте, вже часто так відбувається і ніяк до людини не достукатись. Да? Тоді дійсно це вже такі провальні випадки, коли дійсно легше перестати стукати і просто зайти в другу двері, яка відкриється без того, щоб стукати, ламатись туди, тому що все залежить від людей, люди є різні, да? І взагалі можна навіть подумати, навіщо вам людина, до якої треба стукатись, щоб вона вас почула і побачила. Тому так, чому саме цей фактор? Тому що для мене, як для психоаналітика, це прямий доказ тому, що якщо людина не здатна чути і бачити іншого, тобто суб'єктивно бачити, тоді вона сприймає цю людину об'єктивно. А я відношусь, відношу от об'єктивізацію це саме до морального насильства, тому що, мені здається, воно таким і є. І в нашому світі дійсно цього дуже багато, тому, ну, якби, дійсно це не про кохання, да, тому що я, в мене є класний допис на цю тему, що кохання – це про суб'єктність. Це коли ти любиш другу людину, її внутрішній світ. І ти з ним взаємодієш регулярно. А все остальне це, це викликає питання. Да? І в першу чергу питання до самих себе, а чи воно вам потрібно? Тому що м- завжди подавляти якісь свої емоції, стукатись, щоб достукатись до іншої людини і потім ще, можливо, навіть отримувати якусь агресію зі сторони. Ну, це дійсно, мені здається, впливає на нас морально, ментально і придушує якусь свободу волі чи що. Тому, мені здається, інколи дійсно в відносинах якісь такі дрібнички, да, як замовчати щось, да, або не сказати, тому що ти боїшся реакції відповідної, вони з часом стають дійсно не дрібничками і впливають, в принципі, на наш стан і на наше самосприйняття самих себе.
Тому я дійсно бажаю всім дівчатам, да, зрозуміти, що вони варті, по-перше, любові і поваги, просто по тому факту, що вони вже існують, да? І не залишатись там, де вас принижують, напевно, так, там, де вас роблять менше, да? Там, де вас не доповнюють, а навпаки притісняють. Отам, напевно, я би радила дійсно не залишатись і не тратити на це час. Да? Тому якось так. Взагалі це було таке спонтанне відео, пробне відео. Мені просто хотілося подивитись, як я розкриюсь, да? Як це все буде в кадрі і так далі. І поки що все. Можливо, буду знімати більше. Хто знає.